Вітайте, вітайте, кохані мої любі приятелі. Сердечні запрашуємо вас на мій канал. Кухня на весело, бабусі Марусі. Тут сушенці, подгрибки, боровики, масляки у пару. Масляки, кохані мої, тако натуральні, хіба не варто сушити, вони мокрі, пущаю, могу всі псуть. Цукіння з нашого грудечка, кохані мої, молодютка. От тилі вийшло, ніяк не можемо мізерії з'їсти, але дуже помідори любить ціна, кохані мої, чи ви не вірте, що важливі овоці, а навіть і слодичі, хоч не вольно, птаки, кот, пси, коти, птаки хотіла повідати, птаки теж їдом. І тут і цукиня усмажена, тут і помила, почистила грибки, маслячки і зайончики в основному. Бенде готувала, а пузні, кохані мої, бенде смажила. А тут вже другий раз обімняла, так вимісила тесто, бо ж подросло було, чапечка висока, то й знову треба вимішує, бо ми хочемо і на огрудик свій щось там побачити. Ну, тут яблука, які по дорозі я збирала, кохані моє, я вам то навіть не нагривала. Там такі хіба за 4 чи 5 галонзи, e, то все кирясні яблушка, кохані мої, так шкода. Стіли, але Юрик мовив, то для того, щоб комбайном не пришкодало їхати. Ну і отакі от грибки я вам заставила показати, кохані мої, пащі, як вони чи. E, 3... А, ну, так. Зрослі сидили на банку, я ще навіть на коротюткі шорти сиденьку і за уваги. Мілего дня, кохані мої. Мілего, до побачення. А тут на решітку, от ту решітку, кохані мої, от, поставлю ті гжибки і тут дві цеглувки, ви застановляєтеся, для чого ті цеглувки. На ті дві цеглувки сятечко поставлю, кухенку вилончу і бенду всі сушили мої гжибки швидше. Дійсно, мамі, є ще цілий день, ютро, Nie wiem kiedy państwo przyjadą, po obiedzie gdzieś mówili przyjadą, także będziemy suszyć. Dziękuję za uwagę, szybciej się wysuszy jak naturalnie na powietrzu, słońca dzisiaj nie ma, e, za chmurę zaszło, pewnie może będzie padało, ja wyprala, choćby wysoko. Dziękuję za uwagę, całuski, pa pa, pa.